Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події у найближчі 3 дні. Смачної кави вам! Або що ви там п'єте. Так, ну дивіться. Угу. Хтось від вас буде наповнюватись енергією, ідеями, якийсь чоловік. Дуже корисне йому з вами спілкування. У найближчі 3 дні от людина просто може шукати вашого товариства і щось з вами обговорювати. А от ви, якщо жінка слухає, якщо чоловік, то ви, ну, якось поспілкуєтесь там собі і далі підете. А якщо жінка, то ви намагаєтесь навіть тікати від цього чоловіка, вам щось не дуже хочеться з ним спілкуватись, якось так, знаєте, ну не те, щоб там побачили і тікаєте, а просто от як намагаєтесь швидко завершити бесіду, бо щось він вам як заважає. Так, ще показана жінка, симпатична така, фігуріста жінка. І так прикрашати себе любить, буде з вами ділитись якимись своїми там, ну, з чоловіком зі своїм якісь там має вона справи, і своїми таємничками буде ділитись. Це може бути з вашої родини жінка, може бути близька подруга, може бути ще й така ситуація, коли вона буде просто розповідати про когось свого там знайомого. Але, знаєте, як щось вона не розуміє от, ну, в тому, що відбувається, от як там, які справи в людини, або як себе поводить людина. От щось їй, ну, треба з вами обговорити. Поки буде з вами розмову вести, то вже й зрозуміє, що коїться. Далі. Ще показаний чоловік, який намагається потрапити у ваше товариство, який може на відстані з вами, і буде, ну, тут як телефонна розмова, а взагалі-то він би хотів побачитись. Поки що найближчі 3 дні тільки розмови і бачу, більш нічого не бачу. Ось тут будьте так трошки обережні, бо показаний мені чоловік, який, от знаєте, коли він не в настрої, він, ну, такий Розмахує руками, він такий, знаєте, гучний робиться. І я не бачу, щоб ви тут дуже боялись його, але я бачу, що так, знаєте, от, ну, як стоїте на відстані, ви і ще якісь два чоловіки поряд з вами. І просто спостерігаєте, як чекаєте, поки він там заспокоїться, щоб далі щось там спілкуватись. А він тут, знаєте, як той спрут в різні боки розкидає руки, і ніби їх багато в нього робиться, коли він не в настрої. Так, тепер маска з чоловіка якогось зриваєте, просто от зриваєте маску. От я тобі не довіряю, і я розумію для себе, що ти ось така людина. І ви вказуєте на щось людині. Ну і що там вже ж не втримає на собі маску, вже він так стоїть і мовчить. З когось зірвете все ж таки ту маску. Так, по перспективах, от справи, які ви починаєте робити в найближчі 3 дні, або ви роздуми маєте про ці справи, а потім ви вже будете їх починати робити, то це буде, ну, знаєте, як корисно або вдасться, якщо ви так хочете. Так, тут як 9 днів і завершується якась справа між вами і чоловіком. Ну, так, я б сказала, блискавично завершується. Угу. Щось ви там собі маєте на меті, десь крапку поставити, і це вийде. Ще тут як відкривається новий шлях. Або, наприклад, для когось з вас це як була зупинка, от десь там ви очікували, ну, там від людини якогось вчинка, чи там домовляння якісь ваше, то це вже буде продовження спілкування. Угу. Так, для когось найближчі 3 дні, і взагалі тут і більше, тут взагалі цей чоловік про ваші форми дуже багато роздумів має. Про жіночі форми в нього тут. Ну, він вас чи вже бачив такою <laughs> роздягненою, чи він собі уявляє, як це, якщо вас роздягнути. Ну, це для дорослих 18+.
Далі. Якщо у вас є бажання дитину десь там звозити, сводити, десь, може, на якийсь там гурток відвести, то це у найближчі 3 дні ви як будете обирати. І спілкування з якимсь чоловіком йде. Ну, це тема номер один буде у найближчі 3 дні, щось там вирішувати будете. Далі. Так, щось тут трошки такий, як засмучений чоловік показаний, робота соціум. Засмучений чому? Він багато думає про жінку, з якою у нього станом як на зараз навіть телефонних розмов замало йому. А от бачитись і не бачиться, він тільки уявляє собі її. Угу. Ну, не буде бачитись. І не вистачає йому спілкування з цією жінкою. Взагалі показано так, що хоче багато знати про неї, ну, от як про кожен крок. Це не те, що там слідкує, не те, що він там якийсь там схибнутий. Ні. Він просто сумує. Йому дійсно от хочеться бути поряд, хочеться от обіймів цих там, ну, от просто сумує. Далі, друг. Тут у вас є гарний робота соціум, чоловік мені показаний. Дуже. Угу. Давайте так, я скажу те, що я бачу. Одразу нагадую, що це загальна філіжанка, і вона, ну, саме це не для всіх підійде. Тут, якщо чоловік слухає, то це просто спілкування з другом, там багато чого будете обговорювати, якісь там ваші чоловічі справи, нічого поганого тут не показано. Просто от дослухайтесь до свого друга, якусь цікаву підказочку він вам розповість, ідею якусь цікаву вам підкине. А от якщо ви жінка, <laughs> тут, знаєте, він як має на меті вас з кимсь познайомити. От хочеться йому, ну, це як, знаєте, на його погляд, він знає гарного чоловіка. І йому хочеться, щоб ви були з чоловіком. Отак. Угу.
Далі. Далі, далі. Ось тут показані, це більш як на третій день, а може, знаєте, навіть і в кінці третього дня домовляння, от сама зустріч відбудеться потім, або на четвертий день, або це взагалі на якесь інше число показано. Людина. Тут класний енергетичний обмін між вами. Тут, знаєте, от ви вдвох спілкуєтесь, а ніби силу трьох людей будете потім відчувати внутрішньо. От настільки ви один одного підпитуєте енергетично. Отак. Так, обмеження про них буде вам казати чоловік, щось там, знаєте, як, наприклад, ви там хочете, щоб людина там щось він зробив для вас, чи там побачитись, а він вам розповість про свої обмеження, що от найближчі 3 дні він то не може робити, бо так у нього поки що не може. Далі, для когось з вас буде розмова про, от давайте так, це або розмова, ну, про зиму, про якісь там, ну, якусь підготовку до зими. Для когось це буде як обговорення про похолодання, і теж там щось треба бути готовими до того похолодання. Отак воно виглядає. Ну, це як робота соціум, це якийсь, ну, як розподіл обов'язків, якихось навіть грошей, от, які треба як чи підготувати до закупівлі, чи щось ще. Ну, от знаєте, коли підготовка до того часу, коли холоднішати буде. Значно так. А хтось тут навіть резину буде міняти на автівці. Буде зимню знімати. Отак. Так, далі.
Угу. Тут засмучена жінка, і чоловік її буде підтримувати і розповідати їй якусь інформацію, що ти така засмучена, бо ти не знаєш, а я тобі зараз розкажу. Але, знаєте, от не дуже в нього вийде, вона тут щось дуже собі накрутила в голові. Угу. Так, далі. Ну, багато спілкування показане. І, знаєте, от декілька історій показано таких, що люди між собою намагаються прояснити якісь ситуації. Найближчі 3 дні не будуть так вже на 100% сприяти тому. Знаєте, коли вже в людини от як знесилення від того, що не знає на всі 100%, як там і що там десь є питаннячка, і не знає відповіді, і от просто знесилення. Як очікує прояснення якогось, найближчі 3 дні не дають того прояснення, але дають надію, що потім все ж таки, ну от знаєте, як буде потрібний телефонний дзвінок, як буде новина від чоловіка якогось, так показано. Угу. Так, для когось дуже важливі. Це як треба енергетику вашу трошки змінити. Це або чистки, найзвичайніша чистка соллю. Просто берете руки з соллю, вимиваєте, краще за все вище локтя. Прохолодною водою просто натирайте руки соллю, просіть сіль, щоб вона прибрала від вас всі негаразди, все погане, все, що там на вас надивились, сказали, подумали. Просто от все, що може погане, хай з вас здирає, знімає і з водою уносить. І просто миєте руки. І краще це поробити, зараз скажу, 1, 2, 3 вечори поспіль, перед тим, як лягаєте спати. Отак показано. Так, гарна новина комусь в дім зайде. Угу. Разом з жінкою принесе вам гарну новину. Так. Тепер, що тут ще в нас?
Це може і зателефонувати жінка, не обов'язково, що вона прийде до вас додому. Може бути дзвіночок. Угу. На ідеї від чоловіка звертайте увагу, роздивляйтесь їх і, ну, в нотатник собі вносіть, бо щось цікаве. Він не все розуміє, що він вам каже, але це, знаєте, от воно до нього як приходить, це як так бува працюють янголи наші. Вони нам присилають людину, яка промовляє те, що вони хочуть нам передати. Ми ж не почуємо, як вони будуть нам казати, а от через людей ми чуємо. Так, тепер. Тут два чоловіки, і щось один з них дуже засмучений, а інший просто як підтримка йому, як допомогу буде надавати. Щось десь веде його, десь разом йдуть. Не знаю, не можу сказати, не бачу, куди це вони направляються, але якась грошова тема там теж присутня. І до третьої людини їм треба як підійти з питанням, бо там ключова людина потрібна їм для вирішення питання. А тут хтось як Змію Гориничу голови відрубає. Слухайте, одну відрубив, а ще дві голови залишилось. Ну, звісно ж, кава розмовляє метафорами, але це для когось навіть це може бути, як, знаєте, якась там магічна війна. Жінка тут розмахує такою якоюсь, як булавою на ціпку і рубає ті голови. Угу. Цікаво. Так, далі. Ще додам, показую, то треба озвучити. Оця ситуація з цими рубанням голов, вона через чоловіка сталася. В ньому причина, і він, ну, як знаєте, натягнув цю ситуацію на жінку, щоб вона її вирішувала. Це Це комусь з вас уроком, і цей урок вам по долі пройти. І не думайте, що якби не цей чоловік, у вас би нічого такого не було. Був би інший. Так вас вчать. Далі. Посиденьки на кухні. Жінка тут щось ставить цим чоловікам і так трошки з ними поспілкується і піде собі там далі хатню роботу якусь робити. А вони будуть сидіти і довго будуть сидіти, щось обговорювати. Так, і ось тут. Комусь тут будуть такі дивні сни снитись. Ну, кажу ж, філіжанка загальна, комусь така інформація йде. Вона не для всіх зараз, ця інформація. Сни не просто так дивні, це ваші астральні відрядження. Будуть показувати вам різних людей, через яких ви будете набирати силу. Ось так. Угу. Комусь, дівчатка, просинатись треба. Вже час прийшов вам свою силу приймати. Тож, вам там людям треба буде допомагати, ви з людьми будете працювати в подальшому, цілительством будете займатись. Тож, приймайте силу. Угу. Ну і так поступово через сни вас будуть навчати. Угу. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе та свою родину. Побачимось. Всім щира дяка за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі і особлива дяка за підписку. Побачимось. Всім пока.